Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Ремонт. Ремонт на диво такого звіря. Ну це ремонтом назвати важко. Це, можливо, або заводський, або якийсь інший елемент, який ніби щось там мав обмежувати. І я коротко всім розкажу про цю Оптиму, і не тільки про Оптиму сто тридцять п'яту з газовою пружиною сорок джоулів, чого вона інколи може сорок далеко не видавати. І е, якщо хочете десь купити якісну річ в перевіреному магазині за хорошими цінами, то я посилання лишу в описі. І також зараз ставлю маленьку рекламну інтеграцію по їхніх, скажімо так, всіх елементах асортименту.
Шукаєте якісний ліхтарик, спортивну чи розважальну зброю. Тут ви знайдете все – від пневматики, акумуляторів та ножів до спорядження для мисливців. Потужні ліхтарі для будь-яких умов, зброя для спорту та відпочинку, надійні ножі та аксесуари. За вашими запитами ми зібрали понад п'ятдесят статей із найрізноманітнішою інформацією у нашому блозі. Товари для активного відпочинку, туристичне спорядження, пневматична зброя та величезний асортимент ліхтарів на будь-який смак. Це інтернет-магазин «Ліхтарики». Безкоштовна доставка замовлення від тисячі гривень, подарунки до різних видів спортивної та розважальної зброї. А по промокоду "Ворон п'ять" знижка п'ять відсотків на будь-який неакційний товар. Найкращі ціни на весь асортимент, постійна онлайн-підтримка і тільки надійні та відомі бренди, перевірені тисячами клієнтів. Вся інформація в описі відео. Слава Україні!
І тут я вистріляв з неї вже десь патронів, ну, біля, біля сотні десь. А з прицілом поки все нормально. Приціл має всі регулювання, що треба, і для людей, які мають вади зору. Діоптрії тут є від чотирьох до шістнадцяти, підсвітка трьох кольорів. І в такому плані регулювання поправок. Ну і відповідно також паралакс. Зараз у мене стоїть на п'ятдесят ярдів, тобто сорок п'ять метрів, грубо кажучи. Вона пристріляна. Стріляю я, значить, снігу по коліна, ще кукурудза в мене така зелена, офігенна була, ну і так далі, як розказував Кучма. І дивлюся, ну щось не те, щось не те, вона мені якось, ну не так. Не набагато вона, ну набагато, але не так, як очікувалося, крепша за Кандара. Я вже знімав ствола, дивився до перепуска, чи він не завужений. Ні, чотири міліметри, все прекрасно. Тобто тут цей жиклер стоїть. Все добре. Сьогодні мусив вдягати, пробігся там за деякою мішенню.
І туди-сюди підходжу я до... перевіряю її на мішені. Ось тут. Вже кури бояться, зробив кілька пострілів, один зблизька з метрів п'яти надірвало, далі два нічого. Ще потім один нічого, ще один нічого, це по касательній. А потім я зробив одну маніпуляцію і всі пішли насквозь, ще й так дуже плотно. Я такий, типа, в чому діло? Став думати, в чому справа, і як я зробив так, щоб набої вилітали, скажімо так, пробивали це все. Бачите, це манжета ствола. Вона в мене була вровень з цією площадкою, абсолютно типу врівень, бачите? Тепер вона показується десь на міліметр. Я зробив підкладку під неї. Тут потрошки недобре я поставив і спочатку вже надірвав, ну то нічого, я їх маю кілька штук. І все, став я закривати. Тут, значить, ця манжета грає роль ущільнення. І якщо у вас раптово знизилась потужність вашої пневматичної гвинтівки чи щось типу того, ви просто берете і дивитеся сюди на самий перший момент. Тому що ствол відкривається, закривається, воно може вжиматися, всихатися, щухруватися там і так далі, оскільки він під кутом закривається. Нерівно підсовується ніби дві штуки в купу, так? А робить отак, ще й під кутом. То я вже надірвав, бо недобре поставив. Нічого, це херня все. Просто зараз вона стала убойніша, йолки-палки. Вона замість тепер двох шиферин, вона прибиває три і надколює четверту. Ну, це тобто інша зовсім справа. І я довго думав, гадав, в чому ж тут проблема. Проблема виявилася дійсно в цьому. Чому я не догледів? Тому що моя перша пневматика була переломка без манжета, а друга це з підствольним взводом, якого закривається затворна рама. Я, скажімо так, цей елемент не догледів. І думаю, як же ж так, за такі-то гроші, така-то сто тридцять п'ята Optima Vortex, і щоб вона мені, ну, не показувала того, що вона може по документах сорок джоулів. Проблема. Ось в чому може бути ваша проблема. Засохло, дубове зробилося. Хоча це не так страшно, як вона втоплена або щухрана вплоть до цього майданчика, де воно ставиться. Оцей елемент придивіться, і у вас буде ваша пневматика стріляти дуже довго і нудно. По манжеті, якщо масла не ляли сюди і так далі, вона доволі довго служить, заводська. Вадовські одні з найкращих, кажуть. Ну, тим не менш, вадовська в мене стоїть там разом з газовою пружиною. Типу на сто п'ятдесят атмосфер, но ця на сто сімдесят взводиться вдвічі важче, ніж, ніж там та, навіть більше, ніж вдвічі. І я думаю, що мене Намахали. Гроші заплатив як за сто п'ятдесят, а взводиться вона легким движенням руки. І все, з прицелом поки все нормально. Сотня вже майже пострілів, ще поки нічого. Десь час від часу треба щолкнути, але це не є біда, як то кажуть, це не є якась проблема. Я вважаю, що люди, які мають в голові якесь кепело, вони спокійно можуть собі, ага, куди веде набій, там в ту сторону, чик, щолк, щолк, кілька там тих кутових хвилин, все. Зробив собі поправочку, стріляєш спокійно далі. Ну, зараз віддача в неї стала ще більше. Маса її не змінилася, п'ять кілограм сто грам з прицелом, но змінилася поведінка. Так доволі ляскіт серйозний, і набої оці нуль сімдесят п'ять грама видають характерний звук, такий е, tail sound по-англійськи, типа хвіст набою, звук хвоста набою. Е, дуже характерно до надзвукової швидкості. Supersonic по-англійськи. То, що є тут мілкашка близько, і ми так стали двох, він стрелив, я встрелив. Звук, тобто ехо, як то кажуть, після пострілу, можна так сказати, в тій самій площині, на тій самій території, однакове. Звук пострілу не такий, тут, до речі, голосніший. А сам звук, от як куля вже вилетіла, дуже і дуже схожий. Хано з хронометром, бо трошечки там не вдалося мені дещо. Подивимося, якщо ці набої якраз виходять на триста тридцять плюс метрів за секунду, що паспортно, типа, відповідає їй, значить, це правда, все, вона має сорок джоулів. Тому що якщо триста тридцять метрів за секунду цей набій, це рівно сорок джоулів. триста сорок, там сорок один, там сорок два джоулі. Вона може спокійно, оскільки Хатсан сто двадцять п'ять Vortex з ГП на двісті атмосфер, хоч це між сто сімдесят і двісті не такий показник, як, наприклад, між сто тридцять і сто сімдесят. Тому що далі навіть нехай тих тридцять атмосфер більше, все залежить від компресора тільки. І тому е, попередньо сорок джоулів є. Значить, тепер ще лишилося перевірити докладно, тобто на хронометрі чи на хронографі. Взагалі хронометр – це годинник, а хронограф – це от річ, яка швидкість чогось там вимірює. Побачимо, ну така здоровенна річ, метр двадцять довжини, в складеному, скажімо так, вигляді. Зараз я її вставлю сюди набій, щоб простенько вставляти. Це не моя ідея, я побачив на каналі Макс Кислий. Взвели ствол трошки, типу на защолку. Вставили набій, тоді щолк і доверху, і все, у вас заряджено. Так само запобіжник можна ставити і знімати спокійно, коли вам заманеться.
Тому ось так, така коротка розповідь, за оцим елементом слідкуйте. Дійсно може бути трошечки навіть із нового чуть не так. Що я зробив? Я взяв таке колечко, просто його підклав туди всередину, чи я взяв менше. У мене цілий набір таких сантехнічних кілець є по різному діаметру. Я також з них кілька вже таких уплотнителів зробив, всі вони підходять. І все. Чик, поставив на низ, це нагору, приподнявся манжет, ущільняє краще, ущільнює то. Все, проблема вирішена. А наразі вся інформація в описі. Кому потрібен револьвер під патрон Флобера, стартова зброя. Таке і не тільки. Залітаємо на магазин, ще й промокод там є, нормальні знижки. І будьте, хлопці, всі здорові!